Нема.
Продиктуйте ваші дані, будь ласка.
Зеленский Владимир Александрович.
Телефон є?
Нет.
Дія.
Нет. Что, что-то не сходится?
У вас є документи, що посвідчують, що ви Зеленський Володимир Олександрович?
К сожалению, нет. Просто нет законных оснований для того, чтобы ходить с документами, кроме того, чтобы вот на вашу просьбу предоставлять эти документы.
Так. Чому?
А какие есть законные основания для того, чтобы я вам предоставлял документы?
Закон України про національну поліцію.
Ну, например.
Ви читали, ознайомлювалися?
Конечно, я очень хорошо его знаю.
Так, 32 стаття, частина 2.
И что там написано? Что я обязан вам предоставлять документы?
Так, так.
Открываем статью 32.
Відкривайте.
Стаття 32 Закону поліції України.
Бачите, казали, телефону немає з собою.
Я так розумію, що ви питали мене за телефон.
Попереджаю вас про стаття 40 ведеться фото і відеофіксація нашої розмови.
Дуже добре. Стаття 32 Закону України національної поліції регулює.
Частина 2.
Хорошо, открываем 32.
Там перша і є друга. Підстави для перевірки. Там все написано.
Открываем. 32, частина 2. У період дії воєнного... Правильно, да, читаю?
Так, 3 дні.
Нормально все? У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах.
Так.
Ну, так где здесь написано, що я вам обязан предоставлять документи? Ви маєте право.
Читаю. Так, я вимагаю вас, щоб ви надали.
А я маю право на підставі статті 63 Конституції відмовити вам в якийсь спосіб ознайомитися з чимсь з моїх документів без належних на те підстав.
Так. Є підстава.
Такою підставою, такою...
Військовий стан. У нас підстава.
Ну, де? Ну ми ж, дивіться, я ж не дивіться, я навіть нічого не вигадую.
У нас проходить мобілізація.
Я на те посилання, яке ви мені дали.
Я також не вигадую. Так.
Стаття 32 Закону о поліції, частина 2.
32, так.
Де тут написано, що я зобов'язаний вам щось давати?
Так. Надати документи 32.
Де? Ні-ні-ні. Дивіться, поліцейський має право.
Відкривайте свої права та обов'язки. Відкривайте Конституцію України і відкривайте свої функціональні обов'язки.
Та що ж таке? Ну, з цією статтею ми вирішили, да?
Права.
Тут ця стаття не зобов'язує мене.
Тут це є підставою мені у вас перевірити документи.
Ну ви маєте право. Ну, ні, ви маєте право таке.
Так, якщо, дивіться, картину, злісна непокора. Ви зараз її саме робите.
В чому є моя злісна непокора?
Будете затримати, будете затримані, а мені треба виявити, хто ви такий.
Складайте протокол, затримуйте. Складайте протокол, затримуйте мене.
Ну, буде складений адміністративний протокол, ми приїдемо з вами до райвідділу, будемо встановлювати вашу особистість.
Ну складайте протокол, затримуйте мене. Ні, якщо ми поїдемо до райвідділу, це буде перевищення службових повноважень, це ваша кримінальна відповідальність.
Надайте ваші документи, надайте. Я знаю про свою кримінальну так, а вже ж камера все пише.
Ви ж пишете, да? Ні, вона не пише. Вона не пише.
Все пише, он до красне горить.
А, пише. О, дуже добре, дуже добре.
Все пише. Надайте ваші документи для перевірки, щоб я міг розуміти, з ким я спілкуюсь.
У мене немає документів. У мене немає документів, я вам це сказав. Крім того, у вас нема підстав.
Ви громадянин України. Ви громадянин України.
От, бачите, ви зараз починаєте з громадянина України.
Я задаю питання, ви громадянин України?
А якщо я не є громадянином України, ми поїдемо в РОВД.
Ну так, надайте мені підстави, якщо ви не що ви робите на території України?
Тобто, бачите, у вас нема жодних,
Що ви робите на території України, якщо ви не громадянин України?
у вас нема жодних підстав і жодних даних для того, щоб мене затримувати і щось пред'являти.
Правильно? Яким чином ви перебуваєте? Так, і вас зараз ніхто не затримує, це по-перше. З вами зараз спілкуються.
Ну, ми спілкуємося.
Ведуть конструктивний діалог.
Так, звичайно.
Тобто ви хочете сказати, що я порушую ваші права та обов'язки, чи що?
Ні, ви поки нічого не порушите, ми спілкуємося на даний момент.
Ну, так. Надайте ваші документи, будь ласка.
У мене немає з собою документів.
Назвіться. Я перевірю по базі, по планшету.
Я вам назвався, ви перевірили вже.
Я не перевірив, тому що я вам не вірю.
Ну, то перевіряйте.
От і все.
Ну, то це ваше питання. У вас є підстави якісь стверджувати, що це не відповідає інформації, яку я вам надав.
Я зрозумів. Тобто для вас ситуація, що ви знаходитесь в країні, яка воює з агресором, ви будете їх зустрічати з флагами, да, тут?
Підождіть, а ви їх зустрічаєте, ви зустрічаєте з флагами вже?
Мені просто цікаво. Мені просто цікаво.
А ви їх вже з флагами? Мені теж цікаво.
Мені цікаво просто.
А якщо в Україні війна, а чого ви не воюєте? От чого ви тут стоїте?
Я був там.
А?
Я був там, хлопці там були.
Ну, то ви можете мені розказувати, що завгодно.
А у нас питання, що ви тут робите?
Я іду.
От і все. Ну йдіть собі з Богом.
На все добре.